Сьогодні у нас на обзорі такі два мобільних телефона. Зараз розкажу про них детальніше. Цей телефон називається Samsung GT-6102. В ньому пам'яті 160 МБ. Отака в нього камера. От, оце під навушники вхід. Це кнопка додому, це назад, це, ну, програми всі. От кнопка включення. Оце, ну, більш-менш сім-карту під кришкою вставляти. Це телефон GT S5660. В ньому також 160 МБ встроєної пам'яті. Можна ще більше, якщо вставити HD-карту. Отут збоку. От кнопка включення. От що під кришкою. От. Акумулятор оте, камера. Під сім-карту оце. Ну і все. Ну, ще назву пише. Всім пока.